Доброго дня! На цьому тижні вийшло досить цікаве судове рішення Верховного суду, в якому сформована позицію відносно того, що громадяни, які понад 3 місяці перебувають за межами території України, тобто виїхали за кордон, вони відповідно можуть звернутися до консульських установ і бути знятими з військового обліку. Досить цікава позиція викладена Верховним судом. Я б хотіла її з вами обговорити, оскільки у мене, в принципі, з початком повномасштабного вторгнення були кейси, які, в принципі, були реалізовані і про які я б могла сказати. І, в принципі, клієнти, які наразі дивляться дане відео, вони можуть скористатися інформацією з цього відео. Це дійсно громадяни, які ще до повномасштабного вторгнення з тих чи інших причин виїхали за кордон і, відповідно, на постійне місце проживання у них поставало питання зняття їх з обліку. А в чому тут постає питання інтересу і, відповідно, для даних громадян, оскільки однією з підстав виїзду за кордон на постійне місце проживання є саме зняття з військового обліку, яке ви маєте отримати, і на той час це були військкомати, потім які реформовані в ТЦК і, відповідно, в Державній міграційній службі. Тобто у мене були випадки, коли ми отримували відповіді з міграційної служби, підтвердження так, що люди були зняті і, відповідно, зняті з військового обліку. Але зняті з військового обліку і виключені з військового обліку – це дві різні інституції, два різних поняття. І Верховний суд у своєму рішенні також про це зазначив. Тому давайте зараз поговоримо з вами про ту позицію, яка, по суті, викладена Верховним судом. Порядок проходження військової служби, права і обов'язки військовослужбовців визначено законами України. Громадяни України, іноземці і особи без громадянства, які проходять військову службу, є військовослужбовцями. Військовий облік усіх призовників, військовозобов'язаних і резервістів ведуть відповідно за місцем їх проживання і відповідно за місцем їх обліку. Під час дії воєнного стану заборонено виїзд призовників, резервістів, військовозобов'язаних із місця проживання без дозволу керівника територіального центру комплектування і соціальної підтримки. В даному випадку ми говоримо про виїзд за кордон, а не за межі території України, за межі області України, відповідно. У постанові 21 травня цього року Верховний суд висловив правову позицію щодо підстав для зняття з військового обліку в разі виїзду за кордон. Звертаючись до суду, громадянин просив визнати протиправною бездіяльність щодо ухвалення рішення про зняття його з військового обліку у зв'язку з виїздом на постійне місце проживання Аргентинська Республіка і зобов'язати ухвалити рішення про зняття його з військового обліку у зв'язку з виїздом на постійне місце відповідне проживання до Аргентинської Республіки. Громадянин зазначив, що 31 жовтня 2023 року Головне управління Державної міграційної служби України у Запорізькій області ухвалило рішення щодо оформлення йому документів для виїзду за кордон на постійне місце проживання, яким фактично було надано дозвіл на виїзд до Аргентинської Республіки на постійне місце проживання. 27 лютого 2024 року його представник надіслав до Запорізького районного ТЦК ТСП заяву з проханням зняти відповідно громадянина з військового обліку і проставити відмінку про це у військовому обліковому документі. Проте у відповідь надійшла відмова. Рішенням Запорізького окружного адміністративного суду в 2024 році, залишеним без змін постановою 3-го апеляційного адміністративного суду від 2024 року, у задоволенні позову було відмовлено, але представник подав на вказані судові рішення касаційну скаргу на підставах, передбачених пунктом 3 частиною 4 і частиною 5 статті 328 Кодексу України про адміністративне судочинство. В даній скарзі представник позивача, посилаючись на порушення судами попередніх інстанцій норм матеріального і процесуального права, просив скасувати відповідне їхнє рішення і ухвалити нове, яким позовні вимоги задовольнити. Позиція Верховного суду складалася і зводилася до наступного. Для зняття військовозобов'язаного з військового обліку має бути хоча б одна з підстав, які визначені пунктом 2 частини 5 статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, перелік яких є вичерпним та розширеному тлумаченню відповідно не підлягає. У воєнний час призовникам, військовозобов'язаним і резервістам заборонено виїжджати з місця проживання без дозволу керівника відповідного районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Пунктом же 22 порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів вже 30 грудня 2022 року номер 1487, визначено, що взяття на військовий облік, зняття і виключення з військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів у районних, міських територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки, органах СБУ, підрозділах Служби зовнішньої розвідки відбувається згідно із законом. Відповідно до пункту 53 порядку номер 1487 Зняття з військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів, які виїжджають за кордон на строк понад 3 місяці, здійснюють після особистого прибуття їх до відповідного районного міського територіального центру комплектування і соціальної підтримки, також органу СБУ, підрозділу Служби зовнішньої розвідки з документами, що підтверджують виїзд за кордон. Законодавець виокремлює поняття зняття з військового обліку та виключення з військового обліку. Причому в разі зняття з військового обліку законом передбачено можливість повторного взяття військовозобов'язаного на такий облік. Отже, різними є як підстави, так і правові наслідки зняття і виключення з військового обліку. Якщо ми проаналізуємо положення закону, то ми можемо зробити висновок, що громадяни, які підлягають виключенню з військового обліку, втрачають статус військовозобов'язаного тоді, як громадяни, зняті з військового обліку, продовжують перебувати у статусі військовозобов'язаних. У розглянутій справі громадянин України, він також є військовозобов'язаний, який перебуває на військовому обліку в Запорізькому районному ТЦК та СП. Він отримав рішення органу міграційної служби щодо оформлення виїзду на постійне місце проживання до Аргентинської Республіки. У зв'язку з уведенням в Україні воєнного стану тимчасово на період його дії може бути обмежено конституційні відповідно права і свободи людини і громадянина, які передбачені Конституцією. Як видно, це положення стосується, зокрема, статті 33 Конституції, тобто прав щодо свободи пересування, вільного вибору місця проживання, права вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлені законом. Отже, це свідчить про те, що в період воєнного стану, оголошення мобілізації, що є у спірному випадку, військовозобов'язаним заборонено змінювати місце проживання або виїжджати з місця проживання без дозволу керівника відповідного ТЦК та СП. Водночас, на що слід звернути увагу? Положення законодавства, якими врегульовані правовідносини у сфері виконання військового обов'язку і мобілізації, не визначають такої окремої та безумовної підстави для зняття з військового обліку, як оформлення документів на постійне проживання чи в разі виїзду військовозобов'язаного на постійне місце проживання за кордон. Так, рішення Головного управління Державної міграційної служби у Запорізькій області щодо позивача про оформлення йому документів для виїзду за кордон на постійне місце проживання і відповідне вибуття на строк понад 3 місяці за межі України не є підставою для зняття його з військового обліку.
Адже пунктом 2 частини 5 статті 37 закону не містить такої підстави, як громадяни, які вибувають на строк більше 3 місяців за межі України, а містить підставу, які вибули на строк більше 3 місяців за межі України. Тобто право на зняття з обліку військовозобов'язаних мають особи, які вже вибули на строк понад 3 місяці за межі України. І хоча з матеріалів справи випливає, що громадянин під час дії воєнного стану виїхав з території України на постійне місце проживання, використовуючи чинний закордонний паспорт України, підставою для зняття з обліку військовозобов'язаних за пунктом 2 частини 5 статті 37 закону можуть скористатися лише військовозобов'язані, які фактично перебувають за межами України більше ніж 3 місяці, звернувшись до консульської установи за місцем перебування і надавши відповідні докази свого перебування за межами України понад 3 місяці. Додатково відповідач повідомив, що громадянину було роз'яснено підстави згідно зі статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію для отримання відстрочки від призову та можливості виїзду за кордон. Водночас на момент звернення таких підстав не було. Верховний суд у своїй постанові від 9 березня 2023 року зазначив, що обмеження певних категорій громадян у праві виїзду за кордон під час воєнного стану певною мірою є втручанням у приватне життя особи в розумінні Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Однак таке втручання прямо передбачено законом і має абсолютно легітимну мету. Якщо ми проаналізуємо норми Конституції України, то суд дійшов висновок, що військова служба – це конституційний обов'язок громадян України, який полягає в забезпеченні оборони України, захисті її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності. До військовослужбовців належать особи, які проходять таку службу, зокрема у Збройних силах України. А військовій службі, по суті, передує необхідність виконання конституційного обов'язку, що передбачає проходження громадянами України військової служби, добровільно чи за призовом. З огляду на специфіку військової служби, яка полягає, зокрема, у виконанні військовослужбовцями спеціальних завдань, наявності ризиків для їхнього життя та здоров'я, будь-яка форма проходження військової служби є обов'язком громадян України щодо захисту держави. Отже, закріплений у Конституції України обов'язок громадян потребує поваги, а статус військовослужбовців будь-яких категорій обумовлено військовою службою.
інститут якої їм надає спеціальний статус. Також це зазначено відповідно у мотивувальній частині рішення Конституційного суду ще в 2019 році. Тобто громадяни наділені не тільки правами, а й обов'язками, які закріплені на рівні Конституції України, одним із яких є обов'язок згідно зі статтею 65 Конституції України захищати Україну, її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Тому Верховний суд погодився із висновками судів попередніх інстанцій про те, що підстав для задоволення позову немає. Тож касаційну скаргу залишено без задоволення, а оскаржувані судові рішення без змін. Отже, я сподіваюся, що ви розібралися із даним рішенням. Якщо, по суті, підсумувати, то дуже коротко можемо сказати, що єдиним способом, по суті, знятися з військового обліку можуть скористатися лише громадяни, які виїхали за кордон і, відповідно, там вже перебувають. Вони можуть звернутися до консульських установ і знятися з військового обліку. Звертаю увагу, що зняття з військового обліку не означає виключення з військового обліку, тобто зняття з військового обліку в будь-якому випадку, у разі потреби, наприклад, якщо ви повернетеся на територію України, ви все одно будете військово зобов'язаними і на вас буде покладено обов'язок відповідно до статті 65 Конституції України не захищати державу. Але наразі ті громадяни, які на сьогодні перебувають за межами України, вони можуть скористатися цим і через консульські установи знятися з військового обліку. Якщо ви пам'ятаєте, то було на початку 22-23 років багато обмежень, які, в принципі, ми обговорювали, в тому числі і мої відео були відносно того, що є певні обмеження для громадян, які виїхали за кордон. Тобто не можна буде скористатися певними консульськими послугами. Але, як ми бачимо, що на сьогодні Верховний суд дійшов висновку, що громадяни, чоловіки, які перебувають більше 3 місяців, можуть звернутися до консульської установи і, відповідно, знятися з військового обліку. Я сподіваюся, що дане відео було вам корисне, і якщо у вас виникнуть запитання, то ви обов'язково пишіть під відео. Не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу, а також наших соціальних мереж. Все обов'язково буде Україна. Дякую.